Не відкривай. З вами?
У Києві шахраї організували серійне виробництво контрафактних ліків, клієнтів на яких шукали через кол-центр. Рекламу медикаментів від болю в суглобах і навіть гіпертонії розміщували в соціальних мережах Facebook та на створеному сайті. Так зване виробництво 23-річний бізнесмен зі спільниками налагодив у гаражному приміщенні в столиці країни, а в центрі Житомира відкрили кол-центр так званих лікарів для роботи з клієнтами. Правоохоронці встановили, що 10 працівників кол-центру, який розміщувався в Житомирі, телефонували людям, представлялися лікарями та пропонували дієві ліки. До такої діяльності головний фігурант залучив семеро спільників, які займалися виготовленням, фасуванням та пересилкою ліків. На гачок шахраїв потрапила 67-річна пенсіонерка, яка придбала у медиків фірмовий гель для суглобів вартістю близько 1800 гривень. Після його тривалого використання обіцяного лікувального ефекту жінка так і не отримала, тож звернулася до поліції. У результаті проведених оперативних заходів і першочергових слідчих дій слідчі обласного управління поліції Житомирщини спільно з співробітниками кіберпідрозділу СБУ та за підтримки роти поліції особливого призначення провели у фігуранта та його спільників 27 обшуків у кол-центрі, місцях виготовлення, пакування продукції та за місцем проживання фігурантів. Відтак, слідчі вилучили близько 5 мільйонів гривень у національній та іноземній валюті, документацію та інструкції, що підтверджують їх протиправну діяльність. Також було вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, банківські картки та робочі записи. Нині поліцейські встановлюють інших постраждалих та суму спричинених збитків у межах кримінального провадження за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Вилучену продукцію відправили для проведення експертизи, аби встановити, що саме комерсанти продавали під виглядом лікарських засобів. Організатору бізнесу вже оголошено про підозру. Процесуальні рішення щодо його спільників будуть прийматися після проведення необхідних слідчих дій. За вчинення шахрайства передбачено до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Процесуальне керівництво здійснює Житомирська обласна прокуратура.
П'ятирічний Тимофій перевіряє батареї в садочку. Говорить, коли в групі тепло, тут комфортно знаходитися і є настрій гарно гратися улюбленими іграшками. Бо ж були часи, коли було холодно.
Ну, деякі рази тут може бути холодно, але може таке, що бути, що нема електрики і нічого не працює.
Не працює.
Да.
Тимофійко, а сьогодні ти не замерз, сьогодні тепло?
Да.
А тепло в садочку тому, що від учора у Житомирі розпочався опалювальний сезон. Першими підключили саме дошкільні навчальні заклади, а також лікарні. Завідуюча говорить, тепло у кожній кімнаті, температуру контролюють щоранку.
Кожного дня медична сестра проходить групу і відмічає температуру наших приміщень. Моніторинг температури щоденно проводиться. Потім, якщо у нас, наприклад, десь температура знижена, не відповідає санітарним нормам, звичайно, ми будемо робити, але цього, ну, за нашу практику, ось відколи у нас з'явилося нове ІТП, і відновили систему опалення, вона повністю у нас перероблена, тому у нас немає підігріву приміщень, у нас всі приміщення теплі. Діткам комфортно.
Середня температура у групових приміщеннях приблизно 20 градусів, у великих залах менше, відповідно до санітарних норм.
Це музичний зал, і як ви бачите, що у нас температура тут трішечки нижча. Температура тут на даний час 18 градусів. Це для того, щоб активність дітей, ну, була на достатньому рівні і їм було комфортно, тому що дітки, коли рухаються, їх підвищена активність. На кожному радіаторі тепла у нас іде, регулюється температура, температура понижується, як тільки сонечко повертається, збільшується температура, понижуємо трішечки тепло у цьому залі.
У 2015 році садочок повністю утеплив фасад, тож це рішення також дає свої результати. Раніше могло бути прохолодно.
До утеплення в нас були досить холодні групи і були скарги від батьків. Ну, з того часу, звичайно, у нас не було проблем. Ну, тобто ми задоволені і дякуємо тільки за таку пророблену роботу.
Зараз, говорить завідувачка, скарг від батьків немає. Дітей вдягають досить легко і ще ніхто не жалівся на холод. Ситуація із опаленням у садочках, говорять у міському департаменті освіти, контрольована.
16 жовтня почався опалювальний сезон, але дякуючи нашим комунальним службам, системи почали заповнюватися в наших садочках уже на вихідні, і тому діти вже в понеділок приходили в садочки, де вже більшість були підключені, отримали теплоносій.
На сьогодні до теплоносіїв підключили 36 садочків, 9 ще в процесі. А тим, кому необхідні додаткові пристрої, у департаменті надають обігрівачі від ЮНІСЕФ. Усього ж надати таких можуть приблизно 20 штук. Катерина Волкова, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Погода на Житомирщині останнім часом мінлива. Якщо у кінці минулого тижня температура сягала близько 20 градусів за Цельсієм, зараз же стало значно холодніше. Синоптики кажуть, у найближчі дні ще пануватиме антициклон.
Це говорить про те, що буде стійка повітряна маса, суха, опади у нас не очікуються. Температура повітря вночі коливатиметься по території області від 2 морозу до 3 градусів тепла, а вдень температура повітря підніматиметься до 13 градусів тепла. І буде багато сонячного світла, мінливою буде хмарність.
У п'ятницю ж характер погоди зміниться. Територію області переміщатиметься малорухомий атмосферний фронт.
Протягом доби та в суботу вночі та вранці у нас очікується проходження малорухомого атмосферного фронту. <clears throat> Буде температура коливатися від півночі найхолодніше і на півдні області найтепліше.
Очікуються також малопомірні дощі та зливи, місцями навіть з мокрим снігом.
Вітер також у нас змінить свій напрямок. Зараз у нас переважно західний, південно-західний, такий свіжий, 7-12 метрів за секунду. А надалі вже наприкінці тижня переважатиме східний вітер, помірний 5-10 метрів за секунду.
Завдяки опадам з п'ятниці на Житомирщині рівень пожежної небезпеки знизиться до другого.
За цим атмосферним фронтом на нас знову чекає короткочасне потепління, так як ми будемо в теплому секторі циклону, центр циклону в районі Франції.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Від чого ви відмовилися після початку повномасштабного вторгнення?
Від російської музики.
А чому?
Ну, тому що коли ми її прослуховуємо, ну, типу, кошти йдуть, ну, виходить, на Росію. Слухаю українську, я не святкую, ну, взагалі нічого, навіть в мене було день народження, це в кругу сім'ї і все, типу, більш нічого. Тому що, ну, в мене також загибли, є брат, є родичі, які загибли на війні, і, ну, зараз не до святкувань, взагалі ніяк.
Від російської мови.
Взагалі від контенту російського, від російської музики, від російських фільмів.
Але чомусь не одразу. Ну, а як можна споживати російське, коли в країні йде війна? Родичі також з Росії теж від них відмовились.
Від російської мови. Ну, тому що, ну як це, країна-агресор. Ні, від подорожі ні. Ми не якось, ну, звісно, вже не так, бо війна, це страшно, але ж все одно, наоборот, ми допомагаємо, ми стараємося.
Від нормального життя, від подорожей, від родичів в Росії, від музики відмовилась, від серіалів також, від фільмів. Стараюсь уникати всього в Ютубі також.
Відмовилися більше всього від свят, майже тому що Взагалі не хочеться святкувати, тому що ти розумієш, що люди десь помирають кожного дня, кожної секунди, тому коли в новинах ти бачиш, що дехто святкує весілля на шалені кошти, ну, у нас просто іноді навіть немає слів, тому скоріше від свят. Взагалі нічого російського у нас тепер немає, абсолютно.
Я перевела, все перевела на українську мову. Телефон, в першу чергу я перевела телефон, бо я колись теж казала, та какая разница, да я щира <laughs> українка, і так я буду говорити на русском, як мені удобно. Зараз ні. Вже більше я розмовляю українською.
Від російської мови.
А що важливо?
Від роботи хорошої, від кар'єри. Ну, я просто в Польщі жив. Почалася повномасштабна війна, я приїхав сюди.
Від чого відмовилась? Від російських пісень в загальному, від російської мови, від всього, що зв'язано з Росією.
А від російської мови?
А чому так?
Взагалі, я з самого початку, мені здається, трошки скептично до цього ставився. Але потім я зрозумів, що все ж таки це правильно, це класно, це круто і відмовляйтесь від російської мови.
Взагалі від всього. Да. Тому що я просто служу. Щоб просто закінчилась війна.